Шановні, сьогодні ми відзначаємо День Соборності, День Злуки, підписання універсалу щодо Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки. Сьогодні в цей день ми ще раз усвідомлюємо і розуміємо, що сьогодні немає Західної, немає Східної України, є єдина держава.
Ідея соборності завжди була важливою для нашого народу. Згадаймо, як українці століттями боролися за свободу і незалежність.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, після падіння Російської імперії, була проголошена Українська Народна Республіка У Ен Ер. Вона прагнула об'єднати українські землі та побудувати незалежну державу.
У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на західних землях, що входили до складу Австро-Угорської імперії, постала Західна Українська Народна Республіка ЗУНР. Її столицею став Львів. Обидві республіки мали одну мету – об'єднати українські землі.
І ось двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі в Києві було проголошено Акт Злуки, який об'єднав У Ен Ер і ЗУНР в єдину соборну державу.
Добрий день, дорогесенька наша південна Україна, я б так сказала, південь України. Мені дуже приємно, хоча б таким, таким телемостом в Зумі полинути у рідний край, тому що і Дніпропетровщина, Запоріжжя, Херсонщина, ми з вами рідні, рідні по сонцю, рідні по тим безмежним полям, по нашим пшеницям, ну і, ну і взагалі нас багато чого з вами єднає. Я говорила і буду говорити, що народ і нація зникає тоді, коли зникає культура. Так от я вам скажу, дорогі друзі, наш український народ не зникне ніколи, допоки в нас є така потужна культура, як ваша Любимівська.
Повернути б усе, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала, і у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба ж то є спасіння у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Вільніші наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я?
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Велична та могутня Україно,
Надо встать.
залежною від інших ти була, Хотіли тебе бачить на коліна, та вирвати з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я. До тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки. Наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди до віку молода, о моя святая Україно. Дякую!
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, віруча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки року, міцного народу, борються з пітьмою за нашу свободу, а як зійде сонце, заспіває воду, ми не лихом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, і всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Іду я душею до рідного краю, де б не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, Світлого народу, знай, син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, і душа, і зерниста, свята земля нам родить, і одне намисто, і чорнобривці сходять.